Щиро вітаю шановних телеглядачів, дорогих християн і всіх, хто сьогодні налаштувався на це, цю хвилю телевізійного ефіру у програмі «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми вже закінчили святкування усього циклу різдвяного періоду від Благовіщення і тільки що відзначали останнє свято, євангельське свято у цьому циклі Стрітення Господнє, зустріч новонародженого уже в сорокаденному віці маленького дитятка Ісуса в Єрусалимському храмі із унікальним праведником Симеоном. І хочеться сьогодні, щоб ми більше звернули увагу на цю подію. Ми ще пам'ятаємо тематику йорданських проповідей і саме свято Євангельське хрещення Господнє ми називаємо свято Богоявлення, де Господь виявив себе у унікальний спосіб у цілій своїй триєдиній сутності – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Але Богоявлення не означає, що людям треба колись десь побачити з'явлення Господнє і жити собі, я живу для себе, а Бог існує для себе. Богоявлення говорить про те, що Він особі Сина однородженого Спасителя світу так знизився до людської, до людського рівня, щоб людей зробити богоподібними, щоб людям повернути втрачену ще далекому Едемі Божу природу, щоб людей зробити вільними насамперед від гріха, а потім від будь-якої залежності, від будь-якого гноблення соціального, морального чи духовного. То свято Стрітення Господнього ми можемо повною з повною відвагою назвати святом Богопізнання. І я думаю, що ми зараз це зрозуміємо, але я насамперед хочу нашу увагу повернути до Божого Слова. Це Євангелія Святого Луки, другий розділ. Слухаємо Слово Боже. І ось був чоловік в Єрусалимі на ім'я Симеон. І чоловік цей був праведний та побожний, сподівався він потіхи для Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що він не бачитиме смерті, доки не побачить Христа Господнього. І Дух припровадив його до храму, а як принесли батько й мати дитя Ісуса, щоби зробити їм, що треба за звичаєм законним для нього, то взяв він його на руки свої, благословив Бога і промовив: «Сьогодні відпускаєш слугу Твого, Владико, за словом Твоїм і з миром. Бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке приготовив Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля». І дивувався Йосиф і мати його тому, що сказано було про нього, тобто про Ісуса маленького. І благословив їх Симеон і сказав до Марії, матері його: ось цей лежить на падіння і вставання багатьох в Ізраїлі і на знак сперечання. Та й тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися багатьох сердець думки. Насамперед, шановні християни, шановні телеглядачі, звертаємо увагу на одного із визначних людей цієї, цього періоду. Звичайний, як ми кажемо, мирянин. Починаючи від часу Благовіщення, згадуючи Анну пророчицю, згадуючи Єлисавету, Захарія, Пречисту Діву Марію, Йосифа, пастушків, мудреців зі Сходу, ми можемо без сумніву сказати, якби так би нашою мовою, що це були, це було мирянське духовенство.
Всі вони, за виключенням одного Захарія, були не священничого покликання, служіння. Це були звичайні люди. Але всі вони були наповнені Духом Божим. Всі вони мали особливе Боже ведення в собі, Боже світло в собі. І ми можемо тільки дивуватися приємно, як ми не подібні сьогодні на цих людей. Ми, які маємо двохтисячолітню історію християнську, які маємо тисячолітню історію християнства на нашій рідній українській землі, як мало нам бракує, як багато нам бракує духовності, як багато нам бракує між нами Божого супроводу, Божого голосу, Божого пріоритету, якими користувалися ці люди. І хтось запитається, ну як нам, звичайним людям, грішним людям, досягти е, такого рівня? Ми чуємо така проста характеристика Симеона. Він був праведний і побожний. Ось усі критерії, ось усі аргументи, ось два джерела, на яких зростає Божа духовна людина – праведність і побожність. Тобто шануй Бога і живи згідно Його закону. І все. Більше не потрібно. Ми бачимо у ньому людину унікальну. Мусимо зрозуміти, шановні телеглядачі, що увійти у храм не духовній, не, не представнику духовенства, особливо при строгих е, ритуалах і строгих приписах закону Мойсея, і робити тим більше якесь священнодіяння, це було абсолютно неможливо. Там була така строга підпорядкованість ритуалам, що жодна постороння людина не могла близько. Там був двір поган, там був місце, де жінки могли поклонятися Богу. Там було місце святилище, куди священники входили. І єдине місце святая святих, де був кивот, де був ковчег завіту, де були скрижалі завіту, куди міг входити один раз в рік тільки великий священник, первосвященник, з кропленням кров'ю ягнят, з великим трепетом. Його ризи були обшиті спеціальними яблучками, так званими гранатовими і золотими дзвіночками, що коли він ходив, то дзвіночки ці подавали За завіси звук прислуховувалися священники, чи дзвіночки дзвенять. Бо якщо вони переставали дзвеніти, це означало, що первосвященник вмер, Господь поразив його за якусь найменшу несвятість. І тут раптом приходить мирянин, так як ми кажемо, і бере дитятко на руки, благословляє, священники десь відступають в сторону. Насамперед мусимо розуміти, що ця людина – це не є абстрактне припущення. Він, напевно, цю тайну Божу, це відкриття Боже, що він дочекається того, коли Спаситель світу, Месія, прийде на землю в людському тілі, людям говорив. І це надавало йому авторитетності. Я часто говорю, що людина, яка є ведена Духом Святим, яка є підкорена Божій волі, вона володіє особливою впливовістю на навколишнє середовище. Вона є авторитетною людиною. Як каже праведний Йов, коли я говорив, то всі замовкали, і після мене вже ніхто уста не відкривав. Старці клали палець на свої уста, а юнаки ховалися. Не тому, що він був такий е, грізний, а тому, що його слово, слово праведника, мало настільки високий вплив і авторитет, що там вже коментувати не було сенсу. Значить, напевно, і в Єрусалимському храмі вже розуміли, що цей чоловік, хочу зразу зауважити, ми часто вже привикли якось по традиції казати старець Симеон. Нема ні слова сказано, що він був старець. Просто праведний чоловік. Який його вік був, Слово Боже нам не говорить. Але цей праведний чоловік, напевно, і їм говорив, що мої очі побачать спасіння, яке прийде для всього людства. І тому, входячи в храм, йому є всі пріоритети. Священники відступають в сторону. Це мудрі люди були. Це люди були, які теж були у страху Господньому і в мудрості Господній. І я хочу особливо зауважити, тому що ця тема ще не буде вичерпана, один із фрагментів його цього пророчого слова, коли він на руках держав божественне дитятко. Нині відпускаєш слугу Твого, владико, за словом Твоїм і з миром, бо мої очі бачили спасіння Твоє. Це якраз є суть богопізнання.
Шановні телеглядачі, ми часто буваємо такими матеріалістами, що ми тільки тоді віримо, коли вже щось маємо в руках, в кишені чи десь, може, в гаманці. Він бачить перед собою хлопчика, якому ще нема півтора місяця, але в ньому є втілене Боже Слово. А Слово Боже ніколи не буває намарно. Він бачить уже велику перемогу Божу на землі до щастя роду людського. Мої очі бачили спасіння Твоє, яке Ти приготовив для всіх людей, для всіх між всіма народами. Христос не є національний Спаситель. Христа не можна пристосовувати до єврейського, українського чи іншого народу. Це Бог для всіх народів світу. Але що найголовніше у цьому пророчому слові? Світло на просвіту поганам і славу народу Твого Ізраїля. Погане або інші інтерпретації язичники. Я хочу зауважити, що сьогодні слово, коли мовиться про язичників, воно дуже є неприємне нашим сучасникам, тому що увесь світ є схилений, щоб знехтувати Христову ідею, Христа настільки принизити і знівелювати в свідомості і повернутися до релігії, як кажуть, рідної української віри, до язичництва, до поганства. І цю е, нищівну е, програму виконують народознавці, політики, вчені і при мовчазному, е, при мовчазному, е, я би сказав, навіть дуже злочинному становищі церкви, коли вона не дає свого голосу, коли у різдвяних вертепах у окремих країнах, так званих християнських, уже біля немовлятка Ісуса виставляють дві мами або два татка на догоду содомітам, на догоду е, ювенальній юстиції, гендерній рівності, що все те, що Бог створив, цей порядок, який Бог установив е, двостатевості, двостатевості шлюбу, щоб дитятко мало татка і маму. Сьогодні навіть ця, ця брутальність, це зло переноситься на найсвятіші сфери.
Тобто, що ніби і у Спасителя не було фізично батька і матері, хоч ми добре знаємо, що він зачатий був надприродньо від Духа Святого. В енциклопедії слово язичник чи поганин, це від латинського поганус, що означає людина безрідна, людина невіглас. Навіть фактично буквально означає, ну, сільський не, неосвічений мешканець. Хай не буде це в образу селянам, але оскільки Слово Боже розповсюджувалося насамперед по великих містах, то мешканців сіл дехто з євреїв з погордою називали, ми ще пам'ятаємо ці слова, гої, ти поганин, ти той, який не знаєш небесного батька, ми маємо закон, ми знаємо живого Бога, а ви живете як люди без роду, без батька. Але сама сутність поганства, язичництва полягає у духовній, духовній е, е, дисгармонії, навіть не то дисгармонії, а духовній безликості, е, у ворожості до Бога. Тобто, де, де слово, де термін є язичник, це означає, щоб єдиного Бога зневажити абсолютно і на місце його поставити інше. І енциклопедія так каже, поганин – це той, який признає багатьох богів, просто ідолопоклонник. Але за цим цього ще дуже мало, щоб зрозуміти всі глибини. Тому цей праведний муж Божий, Симеон каже, світло, Христос є світло на просвітлення поганам, тобто темряву безбожності, темряву зухвальства, темряву, коли людина сама себе виставляє за Бога і робить свої власні пріоритети замість божественного, єдиного критерія, який принесений на землю в особі Ісуса Христа, це якраз повинно розвіяти цю темряву язичництва. Але наш час, на превеликий жаль, є вже обмежений, і я вірю, що Господь допоможе нам ще зустрітися на наступну неділю. То запрошую до наших, до ваших телевізорів, і хай Божа благодать супроводжує наше життя на кожний день і в кожну мить нашого непростого земного життя. Слава Ісусу Христу!